Тут на дошках лід понамерзав. Ого, слизько. Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Знову засипало стежечку снігом. Потрібно піти промести все, добратися до дров. Принесу зараз дров до хати, розпалю свій п'єц, свою грубку, от, щоб було тепліше в хаті. Та й так помаленьку життя продовжується. Ліду тут на стежці понамерзало, лід, слизько. І саме гірше, що на оцих дошках намерзає отут лід. То можна впасти, полетіти. Доріжку промила, але йду не по доріжці, а йду <laughs> боком над доріжкою, тому що по самій доріжці дуже лід. Але добре, що промила, бо якби не промила, то не було б видно, що там лід. Можна було б впасти, <laughs> посковзнутися. А так хоч видно, що там лід.
Слизько. Несу. Ці тоненькі на розпал будуть. Позабираю. От. А ці грубші на потім палити. Принесу, поскладаю, та будуть мені на завтра ще. Бо завтра може позадувати снігом, щоб не лазити там. Дровець наношу, наскладаю, хай будуть у хаті чи на веранді.
О. Так. О. О. Чи зараз ще принесу, піду, я понаношу, нехай будуть на веранді дровця готові на завтра палити. Ось така температура в хаті. На кухні пали, не пали, ось градусничок висить. Ось така температура на ньому постійно. От. одинадцять чи дванадцять градусів. Це на кухні. Ось гляньте, яка температура в хаті. Поклала спеціально градусник на ліжко, щоб подивитися от на ліжку, яка температура в мене. Ось оце така температура зранку. Оце на дворі вітер, і в нас в хаті отака температура. Все видуває, все воно витягає, все тепло, виходить. Куди воно тікає, те тепло, незрозуміло. Ну, одним словом, отак от. Оце те, що я казала, що я не вмію готувати зовсім трошки щось. Е, це ще на свята я купляла оселедець, я його не з'їла, він у мене залишився. Була, зробила, відварила буряк, моркву, картоплю і робила винегрет. Винегрет з'їла якось на силу. <laughs> От. А оце в мене залишилися були бурячки, картопля, морква, мала варені яйця. І думаю, ну що ж зробити, ще й кусок оселедця був. Думаю, шубу зроблю. І щось мені так не хотілося натирати ту шубу на тертку, то так, як, ну, як зазвичай шубу. Я думаю, я візьму, покришу його, це так поріжу. І я взяла отакими, ще такими шматками величенькими, порізала, покришила це все, перемішала і зробила собі таку ліниву шубу. <laughs> Зараз буду їсти. Щоб продукти не пропадали, треба щось робити з нього. Не хочеться щось їсти, немає апетиту, але зараз буду їсти. Отак от. Зараз візьму виделочку. Ану, спробую, як воно, чи смачне, чи ні. М-м. Ви знаєте, друзі, що дуже смачне вийшло. Єдине, що трошки відчувається картопля, що не свіжа вже. Ну, вона не порчена, а просто відчувається таким, що не, ну, як робимо зазвичай шубу, то ж із свіжої картоплі відвареної робимо. А це в мене ця вже картопля три дні лежала в холодильнику, і трошки такий якийсь присмак недобрий такий картоплі відчувається.
Ось так взагалі все добре. До речі, ще забула сказати, маринований оселедець, я його маринувала. І з оселедцем була маринована цибулька. То я цибульку мариновану теж сюди дала. М-м, смачне. Ще в мене хліб лежить той, що я купляла. Не з'їла. Зараз кусочок хліба візьму. М-м. Боюся, що мої дрова отут складені, щоб не було так, що вони отут розваляться. От, отут во. Не знаю, щоб не роз'їхалося. Тут дошка отака трухла, зігнивша. І ось так воно прибито отаким стовпчиком. Не знаю, що цей стовпчик так похилився. Бачите, він, друзі, аж отам забитий, отут, от, вон, аж отам внизу забитий. Вон, бачите, як він забитий, а він наскільки похилився, вбік відійшов. І, і цвяхи вилазять, і я його навіть боюся рухати, тому що ця дошка гнила. Не знаю, щоб воно мені не обвалилося, оце все. Як обваляться оці всі дрова в сніг, ото буде приколу. Тому зараз не знаю, <clears throat> або там зверху трохи зібрати, їх полізти. Можливо, зверху там зібрати, перекласти отуди. Я навіть не знаю, щоб воно менше тиснуло. Чи воно буде однаково тиснути. Ну, бачите, тут я складала, оце де я складала, я робила отакі перегородки. Отак клала. І воно саме по собі краще тримається, тому що воно так, таким колодязем складене. А Олег зверху там просто отак наклав. Вгорі я вже там не складала, а він складав із стріхою самою. І так вийшло, що, можливо, вони ці можуть навіть затриматися, може, якось. Хоча, якщо обвалиться, то вже все, напевно, обвалиться. І я боюся його рухати, не знаю. А чогось тут немає, не знаю, це щось дірка якась чи що. Я не розумію. Але вони поїхали, видно, що вони поїхали. Я їх тут дуже сильно, міцно складала. Бусинка, не лазь там, бо ще й тебе привалить. Ходи сюди, киць, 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 киць. Буся, тікай звідтам. І вони отак роз'їжджаються чомусь, я не знаю чому. У мене ніколи такого не було. Щось не розумію, що воно сталося, чому воно роз'їжджається. Тисне груз, напевно, вага тисне на оце. І Переживаю, щоб воно не обвалилося зовсім мені. Потрібно зняти трохи дров зверху дістати. Раніше я тут ставила драбину і лізла по драбині, знімала там, де ви бачите посередині вибрані дрова. А тепер я боюся ставати на драбину, тому що драбина можна, може посковзнутися, посунутися може драбина по льоду, бо слизько, і я впаду. <laughs> Тому зараз візьму чимось, просто якоюсь палкою буду скидати ті дрова, наскидаю собі на землю і тоді позбираю їх у відро, заберу до хати. Чимось назнімати їх треба. У мене є палка. Зараз цією палкою буду знімати.
Якраз угадала на три відерка, на три відра. А ось який кущик юки гарний, яка юка гарна. Трошки вам пейзажів зніму наших. Щиро дякую за теплі коментарі та побажання. Дякую за перегляд.
Щиро бажаю вам всім міцного здоров'я, щастя, благополуччя. А ще я бажаю всім вам мирного неба. Друзі, молимося за нашу Україну, за наших захисників. Нехай Господь Бог береже кожного з них. Нехай Бог поверне всіх, хто зараз в полоні. Нехай Бог оздоровить усіх поранених наших воїнів. Слава Богу, слава Україні, слава нашим захисникам.
Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.